Так, що робите? Який маршрут?
По 12 варіанту від М39 до М67.
Будь ласка, натискайте. Натиснули, що ви зараз?
М39.
Білу кнопку. Добре, далі що?
До М67.
Ну, що будете натискати? Білу кнопку М67 натиснули. І при цьому М55 і М61 відкрилися автоматично. Далі що робите?
Від Г2 до
До куди?
від Г2 на М33.
За М33.
Ну, да, за М33.
Будь ласка. Це ж і та, і та біла, правильно? Угу. Натиснули Г2 біла, далі. О, є.
Получилось.
Да. Що ще?
І наступне від М9 на шосту колію.
Угу. Натиснули М9, загорілася ячейка біля М9 і стрілочка біла напрямку і категорії. І далі натискаєте що?
Ч6.
Ну, чи 6 зовсім в іншому парку, чи 6. Чи ви хотіли Г6?
Ну, написано за шосту колію.
На шосту колію написано.
А, да.
Ага.
Тоді це виходить Г6.
А Г6 то буде в іншій горловині. Ну, можете натиснути Г6, як відреагує система. Ніяк.
Буде помилка.
Ну, натискали вже чи що? Ну, встановилося, але це не зовсім правильно, треба було М23 натискати. Ну, це нереальна, так би мовити, система. Тут певні є розбіжності. Ну, от, будь ласка. Маршрут відправлення з четвертої колії, та що от ліворуч парк. А зараз що натискаєте?
М9.
А, відміну. Угу. Чи знову щось встановлюєте? Ну, давайте.
І все вийшло ось так.
Це що, М23?
З МД. Ну да, на М23.
Ну, я ж кажу, правильно М23 натискати, але тут є розбіжності. Зробіть маршрут відправлення з якоїсь колії, ті, що от ліворуч. Перша, друга, шоста, п'ята, четверта, третя, сьома, восьма.
Усі, які зліва в кінці,
Да, ліворуч. З іншого парку.
будь-які.
Будь-який маршрут відправлення. На перегін.
Можна, наприклад, з п'ятої колії до М51.
Відправлення, ви ж трошки не дочуваєте. На перегін. Відправлення – це з станції на перегін. А прийом – це з перегону на станцію. А якщо ви натискаєте якісь маневрові кнопки, то це пересування буде в межах станції. І М51 він зустрічний. Тобто у вас рухомий склад зупиниться десь посередині станції або в тупик, або доїде тільки на цю колію 1,51 чи 2 НБ, а не відправиться на перегін.
Тобто треба оперувати поїзними вже кнопками, зеленими.
Так, це я зрозумів.
Ну, так що будемо натискати, з якої ви колії? З шостої хотіли? Чи з п'ятої?
З шостої.
З шостої, значить, початкова кнопка яка буде?
Г6.
Г6 – це горочний, на горку будуть насуватися рухомий склад. А відправлення з того парку, що ліворуч, де 8 колій.
Н6. Поїзні ось ці.
Так, поїзні зелені кнопки треба їми оперувати. Н6 то буде в протилежній горловині. Маршрути встановлюються в межах горловини. І ми бачимо, що перегін є от праворуч. А якщо Н6, то це інший бік станції, якої ми не бачимо. Шоста колія є ліворуч?
Так, є.
Де вона? Ось. Є тут якісь світлофори, ті, що ми бачимо?
Ч6.
Ч6. Він дозволить відправитися на перегін той, що за світлофором НД. Той, що праворуч, от, двоколійний перегін. Н, НД стоять вхідні. Це що ви натиснули?
Ще поки нічого.
Ну, вже у вас на прийом кнопка.
Чи 6.
Ой.
На прийом кнопка. Тобто, так.
Я Н6 нажав.
Ну, нажали на N6. Що далі?
Тепер до М51.
І що буде? Натискайте.
Щось вийшло.
Ні.
Я вам вже розповів, ви спочатку хотіли N6, я кажу, він в тій горловині, що ще ліворуч, і її не видно. І давайте ж тут то, що є на картинці, використовувати. Ви все одно N6. Ну, натиснули N6. Ну, а куди ж кінець? Знову М51 посереді горловини станем, і ви ніколи не доїдете, куди вам треба. Будете на той самій станції стояти. Маршрут відправлення починається по вихідному світлофору, а закінчується за додатковим вхідним світлофором. Оскільки перегін двоколійний, то от оперують додатковим вхідним світлофором. Тобто з того, що ми бачимо, Ч6НД. Будете натискати.
НД чи 6?
Господи, від того, в якому порядку ви в одному чи в протилежному натискаєте кнопки, залежить напрямок маршруту. В одному напрямку це буде відправлення, а якщо в протилежному напрямку, то це буде навпаки прийом з перегону на станцію. Ізначально з вами вирішили, що буде відправлення. Відправлення – це з колії на перегін. А НД чи 6 – це буде прийом на шосту колію. Це буде лобовий маршрут. Протилежний. Ну, натискайте, що ви хочете, тільки пояснюйте, що це буде і,
Я хочу відмінити попередній маршрут.
будь ласка, який саме ви відміняєте і що ви натискаєте. Натиснули кнопку «Відміна маршруту». Далі що ви будете натискати?
Чи 6.
А він відкритий. Можете натиснути Ч6, тоді просто це відміна маршруту, режиму цей припиниться і нічого не...
Він не получився.
Маршруту ще нема.
Є маршрути ті, що от жовтенькі.
Ну, тобто, якщо я помилково нажав, то можна і не відміняти.
Якщо ви помилково натиснули якусь кнопку і дії ще не завершилися, то є кнопочка «Отмена набора». Якщо маршрут ще не встановлений, от кнопочка «Отмена набора», вона нижче, ніж «Отмена маршрута». Да. А якщо ви отмену маршрута, то весь маршрутний набор переводиться на однократне натискання будь-якої кнопки під якийсь маршрут. Знову натиснете «Отмена маршрута», это отмена.
Зміна маршрута все одно продовжує горіти.
Тому що для того, щоб її припинити, треба натиснути ще раз кнопку «Отмена маршрута». От, збросилося це. Тепер маршрутний набор перейшов в режим встановлення. І можна встановити будь-який маршрут.
Від N до М61.
N – це поїзний світлофор, а М61 – це маневровий. І він задіяний в іншому маршруті. Вірніше, до нього можна, тобто до нього не поїдемо, тому що М55 відкритий і 57, здається, стрілка в мінусі, а в маршруті по N. N і НД – це чисто поїзні світлофори, тільки для приймання. Маневри по них не робляться. Була ідея встановити маршрут по колії.
Ну, так ви ж сказали, що мені будь-який маршрут можна придумати.
Що робимо далі?
Я можу від N до Ч7. Чи ні?
В даний час не можете, тому що стрілка 57 або 67 в мінусі і замкнута в маршруті.
Для того, щоб це зробити, треба відмінити ті маршрути, в яких ця стрілка замкнена. Побачили стрілку біля світлофора Н?
Ну, добре, я можу тоді від НД до Ч2.
Можете. Це буде прийом чи відправлення?
Прийом.
Угу. Ну, давайте. Ну, от НД відкрився зелененький.
Ура.
Да. Якщо те, що ви хотіли, прийом по світофору N на сьому чи восьму колію, то треба було N і 51P червона, а потім NM і або Ч7, або Ч8. Ну, відправленням ми ніяк не побачимо з шостої, чи від Ч6, чи від Ч5, чи від Ч4, чи від Ч3.
До якої?
Відправлення йде на перегін за світлофор НД.
Треба відмінити попередній.
Звісно, бо новий маршрут вимагає стрілок в іншому положенні. Вийшло.
Тепер ви кажете від Ч4 до НД.
За НД.
Тоді це поїзний буде?
Відправлено це ж поїзний. Зелені кнопки. І прийом так само.
Получилось.
Ура! Ну, якщо треба було з шостої колії, то просто треба початкову кнопку чи 6 натискати. І так само кінцева кнопка НД. І та, і та зелені. Ну, у нас уже 12:10, то треба нам з вами ще щось інше зробити.